Всім привітчики! З вами знову Лія та...
Сергій.
І сьогодні ми хотіли говорити про Книгу Мормона, правильно ж?
Так, а саме про Моронія. І ким був Мороній?
Якщо я правильно пам'ятаю, то Мороній був сином Мормона, в честь котрого якби трішки назвали книгу Мормона. І він був останньою людиною, котра мала при собі літописи, котрі він також трішки там додавав в кінці з тих днів, в котрих він проживав.
Угу. І це були складні дні, тому що Мороній, він був свідком того, як було знищено його народ.
На жаль.
Він мав обмежене місце запису на пластинах, тому що він уже не міг виготовити нові пластини.
Ну так.
І він мав дещо все ще, що потрібно було записати. І ми хотіли зачитати дещо з того, що Мороній записав, і обговорити це. І в Мормон 8 ми читаємо такі слова від Моронія. «Ось я, Мороній, завершую літопис мого батька Мормона. І я той, хто ховає цей літопис під захист Господа. Пластини ці не мають цінності через заповідь Господа, бо він істинно каже, що ніхто не матиме їх, щоб отримати користь, але літопис на них великої цінності. І той, хто виведе його до світла, того Господь благословить. Бо ніхто не може мати силу вивести його до світла, якщо це не дано йому Богом. Бо Бог хоче, щоб це було зроблено з оком єдиноспрямованим до його слави, тобто благополуччя давнього і надовго розсіяного завітного народу Господа. Отак, багато чого сказано в цих кількох невеличких уривках, і багато чого ми можемо дізнатися про саму книгу Мормона, про літопис, який зберігав Мороній. Лія, на твою думку, що ми можемо дізнатися? Що, можливо, спало тобі на думку, поки я читав ці вірші?
Ну, мені здається, що Господь розуміє, наскільки важливо те, не самі листи, тому що вони були виготовлені з золота, але дійсно те, що було записано багатьма пророками про ті дива, котрі відбувалися в житті людей, про ті складнощі і про ті благословення, котрі люди отримували.
Угу.
І особливо, ну, як на мене, те, що вони також бачили Спасителя. Це настільки, ну, дорого і важливо для всіх нас, що є ще одна книга, котра може підтвердити не просто існування Ісуса Христа, а Його спокутню силу і про те, що Він дійсно прийшов і Він дійсно зробив те, що Він мав зробити заради кожного з нас. Ці знання, вони набагато важливіші, ніж те, що цей літопис був <laughs> золотий.
Ну так, дійсно. Набагато важливіше послання, яке записано на цих листах, ніж листи самі по собі.
Угу.
Дякую. І, мабуть, тому Мороній довіряє захист цього літописа Господу, а не просто ховає його десь від своєї мудрості. Він довіряє захист цього літописа Господу, він також довіряє, що Господь направить правильну людину у правильний час, щоб цей літопис було відкрито людям. І саме про це він, можна сказати, свідчить у цьому короткому записі.
Угу.
І також в цих останніх записах Моронія ми можемо побачити, які надії він покладав на те, що ми будемо робити з цим літописом, коли ми отримаємо його. Бо Мороній, як пророк, він знав від Бога, що цей літопис буде явлено в останні дні, буде явлено в наш час.
Так.
І ми можемо про це прочитати в Мороній 10.
І Бог покаже вам, що те, що я написав, істинне. І знову я закликаю вас прийти до Христа і сприймати кожний добрий дар, і не торкатися злого дару, ані чогось нечистого.
Дякую. Ну, ми знову можемо бачити так, що Бог покаже вам те, що я написав істини. Тобто Мороній не сподівається на те, що достовірність цього літопису буде доказана саме науковим методом. Він знає, що істинність Божих справ буде підтверджена за допомогою Божої сили.
Ну так, він не очікує, що хтось буде доказувати іншим людям, і або що, як ти сказав, да, науковці будуть доказувати, що ці літописи дійсно істинні. Бо, як ми можемо знати, тільки завдяки Святому Духові ми можемо знати істину про все, що нам відкриває Господь, і ми також можемо дізнатися про істинність слів Господа з Біблії або з особистих откровень, лише якщо ми можемо відчувати і мати откровення і знання через Святого Духа від Бога.
Так. Це не означає, що якісь наукові підтвердження або історичні підтвердження взагалі не потрібні. Вони можуть, так само, як ми говорили в наших раніше епізодах, вони можуть підсилювати віру. Ми говорили про ознаки, так, що ознаки не можуть бути основою нашої віри, знаки якісь від Господа, але вони можуть зміцнювати нашу віру. Так само і якісь археологічні знахідки, наукові там докази, вони можуть підсилити наше свідчення, але ми не можемо збудувати його цілком тільки на цих речах.
Угу.
Нам потрібне свідчення від самого Бога, що цей літопис істинний.
Так, таким чином і будується віра. Ми віримо і сподіваємося, що це є правдою, і просимо тоді вже в Господа для себе якогось підтвердження, підкріплення духовного. І якщо ми дійсно віримо і діємо з цією вірою, то тоді ми можемо отримати знання вже потроху від Бога про все, що нам необхідно знати в цьому житті.
Так.
Ключове потроху, мабуть, тому що ми знаємо, що Бог відкриває рядок за рядком, приписання за приписанням і крок за кроком, а не все одразу вивалює нам на голову.
<laughs> Так, і це можна побачити навіть в Біблії з тим же Мойсеєм. Він не знав, що йому прийдеться вивести увесь народ Божий, і він не знав, яким чином він це зробить. Проте він знав, що у Господа є робота для нього, і що йому треба повернутися назад там до Єгипту, щоб допомогти дітям Божим в їх скрутний час. І він пішов. І тоді Господь знову дав йому знання. І він знову пішов і робив те, що Господь робив. І в кінці кінців, коли вони вже майже прийшли до землі, підготовленої Господом через 40 років, <laughs> він дійсно розумів, що от Господь він зробив завдяки Мойсею те, що він планував.
<laughs>
Але чи міг би Мойсей знати, <laughs> що їм прийдеться стільки всього зробити? Я думаю, що ні. Господь потрошку вів і відкривав Мойсею знання та розуміння того, що треба зробити.
Так, дійсно, Мойсей не мав знання повного плану Бога, але він мав віру, що у Бога є план.
Так.
Так само і з Моронієм. Мороній не знав всіх деталей, як точно і коли точно літопис буде відкрито людям, але він довіряв, що Господь захистить літопис до потрібного часу і виведе його до світла в потрібний час.
Так.
Я думаю, що така віра служила втіхою для Моронія, особливо враховуючи ті страшні події, які він пережив, бо він, по суті, залишився сам, взагалі сам. Його батько, його сім'я, його знайомі, його друзі, нікого не стало, він лишився один. І в ці останні моменти, використовуючи останнє місце на пластинах, він пише: «Я закликаю вас прийти до Христа і сприймати кожний добрий дар». І оце сприймати, це не означає просто отримати примірник книги Мормона і тримати його в руках. Це означає сприйняти послання, яке міститься у священних писаннях, в своєму розумі і в своєму серці, і всією своєю душею. Бо тільки таким чином ми зможемо прийти до Христа і слідувати за ним.
Так. Одна книга або дві книги, або навіть тисячі книг не допоможуть нам прийти до Христа, якщо ми не використовуємо їх знання для того, щоб використовувати свою віру, щоб діяти з нею.
Да, якщо вони просто стоять на полиці <laughs> і ми їх не відкриваємо.
Так. Навіть якщо ми відкриваємо їх, але не живемо тими принципами, котрі вони навчають нас, це теж, ми витрачаємо і наш, <laughs> і Божий час надарма.
Так. Все це надихає мене принести свідчення, яке я приносив багато разів. Я хочу свідчити, що Книга Мормона, повна назва якої є Книга Мормона «Ще одне свідчення про Ісуса Христа», дійсно свідчить про нашого Спасителя Ісуса Христа і дійсно запрошує нас прийти до Нього і слідувати за Ним. І я свідчу також, що вивчення священних писань, щоденне, старанне, регулярне вивчення священних писань і, як Лія сказала, застосування того, що ми вивчаємо в нашому житті, дійсно змінює наше життя і нас самих на краще.
<laughs>
І це дія рятівної сили Спасителя.
Дякую. Я теж хотіла би принести своє невеличке свідчення, що книга Мормона, вона особлива, бо вона, так само як і Біблія, може навчити нас абсолютно всім речам, котрі мають статися в нашому житті. Ті або інші вірші під час нашого життя будуть відкриватися по-новому, дивлячись, з якими складнощами, труднощами ми сталкуємося в нашому житті і з якими запитаннями ми повертаємося до священних писань у своєму житті. Ми будемо отримувати відповіді, ми будемо дізнаватися про істину, якщо ми будемо її шукати. І, звичайно, сподіватися на те, що Господь, Він відкриє нам це задля нашого блага та задля блага наших близьких, з котрими ми, звичайно, цим ділимося. І це чому ми також хочемо ділитися цими істинами, цими знаннями з вами, щоб ви також мали з цього користь.
Це саме чому нам потрібна ваша допомога, щоб ви запрошували своїх друзів, знайомих, ставили вподобайки, розповсюджували відео, ділилися або розповідали про те, що ви дізналися або почули.
Так, а на сьогодні це все. Дякую, що були з нами. Не забувайте, у нас кожні вихідні виходить книга Мормона, озвучка, котру ви можете послухати у вільний час, коли вивчаєте, або коли ви не можете читати, але хочете все ж таки послухати.
Так, ми дуже стараємось. <laughs> Так, на цьому все.
<laughs>
Гарного дня вам. Дякую, що були з нами. Па-па.
Па!